Жінка, яка любить себе, не егоїстка. Більше того, обов'язок жінки перед собою та перед рідними – це любити себе. Жінка, яка не любить себе, не може дати любові оточуючим. Жінка, яка не любить себе, зробить нещасними всіх навколо. Тому надважлива задача для кожної жінки – оточувати себе людьми, які її люблять, робити якісь речі, які її наповнюють. Це означає купувати щось для себе. Це означає робити щось для себе. І це означає не допускати в своє життя те, що не приносить тобі радість і щастя. Щоб щось віддавати, треба щось мати. Помітьте, у чоловіків нема такої історії. Чоловік дає тільки те, що у нього є. Цьому варто повчитися жінкам у чоловіків.